Друзі, всім привіт! Дивіться, яка прийшла красота. Нарешті поприходили шифінги з блокіровкою, з переднім радіатором, і на них зараз дуже хороша знижена ціна. Бо вони стоїли там три сімсот п'ятдесят, три вісімсот, таку стоїли. Зараз діє знижка. І єдине, шифінг, знаєте, за свої гроші він у всьому трактор ідеальний. По якості, по надійності. От ніякої альтернативи з китайських тракторів, да, на сьогодні, окрім шифінга, за такі гроші, щоб воно не ламалось, щоб воно їздило, щоб воно ходило, просто немає. От просто немає. Що ви можете взяти за три там, з половиною, умовно кажучи? За три триста п'ятдесят шифінг, двісті, три чотириста шифінг е, звичайний, без блокировки. Що можете взяти? Та нічого за три, за три чотириста ви не, не возьмете. Абсолютно, в принципі, нічого. Такого ж, по, щоб тонна ваги була, щоб була трьохточка, щоб ВОМ був, да, щоб була така коробка, мости такі потужні, нічого. Єдине, що не вистачало завжди шифінгу, що казали, блокировки не вистачає, бо задній привід і блокировка, ну, вона вкрай все-таки потрібна. Потрібна. От. А, а, а зараз вже хлопці доробили. По-перше, зробили блокировку, по-друге, зробили новий радіатор з кулером, от, який стоїть попереду. Вон, бачите, там е, стоїть вентилятор, який вже буде нормально охолоджувати вам двигун, не буде проблем з перегрівом влітку. Вот. І, звісно, блокировка заднього моста. І то новенька моделька, вона зараз йде в нас в розпродаж, тому звертайтеся. Номер телефону бачите внизу, ціна вона дуже хороша, доставка буде безкоштовна, без передплати. Будемо дуже раді вам допомогти. Набирайте.